Дим над Кіровоградщиною майже розвіявся. Про це звітують надзвичайники та епідеміологи. Нагадаю, вчора північний вітер приніс на Кіровоградщину смог від масштабної пожежі торф'яників у Київській області. Сьогодні зранку незначне задимлення спостерігалося у Вільшанському, Гайворонському, Голованівському, Ульяновському та Новоархангельському районах. У Кіровограді зранку повітря було майже чистим. Питання знаходиться на контролі керівництва області. При повторенні ситуації жителям задимлених місцевостей радять зачиняти вікна і по можливості користуватися кондиціонерами.
Ви бачите, що сьогодні ситуація трошки краща, ніж вчора. Ми не бачимо тої димки, яка прийшла в обласний центр майже після другої години вчора. Ну а відповідно лабораторних досліджень, які проводили ми сьогодні і вчора, скажімо так, що ситуація покращується, як ми і очікували. Сьогодні у точці контролю перевищень показників горіння не відмічено в жодному.